Казка "Хлопчик, сонечко, жучок". У великому зеленому місті жив хлопчик Андрійко. Були у Андрійка незвичайні друзі – жучки-сонечки. Андрійко якось побачив їх в траві, таких гарненьких, з помаранчево-червоними спинками, в чорних цяточках. Хлопчик подумав, що це, мабуть, найгарніші жучки в світі. Йому захотілося з ними дружити, милуватися ними та піклуватися про них. Тож Андрійко взяв маленьку порожню баночку, поклав туди сонечок та поніс додому. Він накидав в баночку травички, квіточок, гілочок, щоб жучки почували себе зручно, та пригостив своїх нових друзів шматочками яблук. Щоб друзі сонечки не сумували, Андрійко розповідав їм різні цікаві історії та виводив на прогулянку до парку. Він з гордістю піклувався про своїх підопічних і показував їх всіх бажаючим. Тому у Андрійка навіть з'явилося прізвисько «Хлопчик, сонечко, жучок». Одного разу під час прогулянки усі Андрійкові сонечки замість того, щоб повзати по травичці, змахнули своїми крильцями та підвелися над землею. «Куди ж ви, жучки-сонечки?» – здивовано запитав Андрійко. «Ви що, вирішили мене покинути? Хіба я був для вас поганим другом?» Раптом один з жучків підлетів до Андрійкового вуха та тоненьким дзвінким голосом відповів: «Андрійко, ти гарний друг, але час нам повертатись додому. Там на нас чекають мама і тато. Вони, певно, дуже скучили за нами, а ми за ними». Хлопчику було шкода розлучатися з сонечками, але він зрозумів, що їм буде краще поруч з їхньою родиною. «До побачення, сонечко», – сказав засмучений Андрійко. «Не забувайте прилітати в гості. А ти приходь до парку частіше, і ми будемо тебе провідувати», – запевнили жучки. Повернувшись додому, Андрійко вирішив намалювати жучків сонечок. Він взяв яскраві фломастери та намалював травичку, дерево та на кожному дереві своїх жучків сонечок. Малюнок вийшов таким гарним, що Андрійкова мама одразу ж помістила його в рамку та повісила на стіну у кімнаті.
Наступного дня хлопчик сонечко-жучок прийшов на місце, де вчора залишив сонечок, а вони прилетіли до нього погратись. Намалювавши своїх друзів-жучків, Андрійко зрозумів, що йому дуже подобається малювати. І ще у нього це добре виходить. Так він почав малювати щодня різні малюнки та різні картини. Зовсім скоро хлопчик став юним художником, а його картини показували на виставках. Але все починалося з жучків сонечок, сказала бабуся, яка дуже пишалася своїм онуком Андрійком. А чи сподобалась вам казочка? Уважно подумайте і дайте відповідь на запитання. Чому Андрійко називали хлопчиком сонечко жучок?